Ірині було вже сорок два, коли вона вперше подумала про Італію. Не як про країну мрій, а як про єдину можливість дати доньці шанс на інше життя. У селі вони з чоловіком Михайлом жили бідно. Стара хата, крива підлога, стіни потріскані, город і кілька курей. Донька Марія закінчувала школу, мріяла вступити в університет, а грошей не було. Михайло, одного вечора несміливо почала Ірина, я думаю, може поїхати в Італію на заробітки. Кажуть, там можна доглядати літніх людей і платять добре. Марійці ж треба квартира, навчання. Він підняв на неї погляд. У його очах не було розуміння, тільки роздратування. І ти туди ж? Надивилась на наших сільських фіф, що приїжджають в золоті і норкових шубах, і теж захотілось такого життя. Михайло не підбирав слів. Михайло, яке золото, які шуби. Я ж не заради себе, я дитині нашій хочу дати шанс на краще майбутнє. Я тобі так скажу. Їдеш і все, забудь про мене. Я жінку собі шукав не для того, щоб вона десь по чужих кутках чужим людям зад підтирала. Мені вдома господиня треба, а не італійська сеньора. Ірина мовчала. Вона знала його впертість, але серце підказувало, якщо зараз не ризикне, то все життя буде дивитися, як донька бідує і живе у чужій хаті наймичкою. Через два місяці Ірина вже стояла на вокзалі. Валіза, стара ще мамина, в очах страх перед невідомістю. Михайло, Михайло не прийшов навіть попрощатися, лише кинув через плече напередодні: «Їдь, їдь, я документи на розлучення сам подам». Роки в Італії були тяжкими. Ірина доглядала стареньку сеньору, котра майже не вставала з ліжка. Дні й ночі зливалися в одне – годування, ліки, прибирання, сльози тихо в подушку, аби ніхто не бачив. Єдина втіха – телефонні дзвінки з дому. «Мамо, я поступила», – радісно повідомила Марійка. Сусідка, тітка Катерина, допомогла документи віднести. Ірина плакала від щастя. Гроші, що висилала донька, витрачала на навчання, а з часом вони почали відкладати, і вже на перший внесок на квартиру було. Через п'ять років Ірина приїхала додому вперше. Хата наче чужа, стіни облізлі, дах протікає. Михайло жив сам. Вийшов назустріч, зміряв її байдужим поглядом. «Чого обернулася? Хату відбудовую, купив», – кинув він. «То не твоя справа. Коли захочу, тоді й почну», – відповіла Ірина. Вона просто взялася до справи, знайшла майстрів, перекрила дах, вставила нові вікна. А Михайло ходив селом і бурчав, що то все його, а вона ніхто. То люди в селі швидко ставили його на місце, вказуючи, що це не Ірина ніхто, а він в її хаті ніхто. Щоб довести, що він таки ще щось може, Михайло зійшовся з однією молодицею з села, яка давно була розлучена, і ходив павичем, мовляв, у нього в житті все прекрасно. Повернувшись в Італію, Ірина працювала ще старанніше. Їй хотілося зробити все – і хату відновити, і доньці квартиру купити. І вона змогла. За вісімнадцять років тяжкої праці мала нову оселю. Дончина квартира у місті теж була обставлена всім необхідним. Марійка заміж вийшла і вже двох внуків мамі подарувала.
Свій шістдесятирічний ювілей Ірина вирішила відсвяткувати вдома, серед рідних. Донька з чоловіком приїхала, онуки бігали подвір'ям, сміх лунав аж на вулицю, сусіди прийшли привітати. Ірина сяяла, стільки років на чужині, а тепер вона вдома у своїй новій відбудованій хаті. Коли всі сиділи за столом, двері рипнули. У хату зайшов Михайло, сивий, постарілий, але все ж таки впертий у погляді. «Добрий вечір», – сказав він, наче не було між ними тих двадцяти років тиші. «Іро, я прийшов. Я хочу з тобою жити». У хаті стало тихо. Дочка глянула на матір, в очах здивування і обурення. Ірина поставила чарку на стіл, піднялася. «Ти тоді сказав, і їдеш, і все, забудь про мене. Я забула, Михайле. Я свої роки в чужині відпрацювала не для того, щоб тепер ти прийшов і знову в моє життя вплівся». «Та що ти так?» – розгубився він. «Ми ж сім'я були, я, твій шлюбний чоловік. Ти ж бачиш, я сам, мені тяжко». Вона подивилась на нього довго і спокійно. «Я не залишила тебе тоді, це ти мене залишив. А тепер то у мене є дім, донька, онуки, у мене є своє життя, а ти зробив свій вибір багато років тому». Він зітхнув, опустив голову. У хаті ніхто не наважився вимовити і слова. Ірина сіла поруч з онуками, взяла найменшу дівчинку на коліна і ніжно притулилася щокою до її кучерів. «Я маю для кого жити, Михайле», – сказала вона тихо, – «але вже не для тебе точно». Того вечора Михайло пішов сам, а в хаті ще довго звучав сміх і пісні. Ірина відчувала дивне полегшення, ніби нарешті поставила крапку в історії, яка тяглася багато років. Вона зрозуміла, що життя не дарує другого юнацтва, але дарує мудрість і силу зробити власний вибір. Її вибір був правильний. Вона зберегла гідність, дала доньці майбутнє і сама стала прикладом того, що жінка може витримати все, якщо вірить у свою мету. Бо чужина не зламала її. Чужина навчила цінувати себе.